Шановні, в ефірі "Упс, а що трапилось?" Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Рогозіну порвало с***у. Цей випуск хочеться почати з невеличкого підсумку і обрати головне посміховисько року. Ладно. And the winner is колишній голова компанії «Роскосмос», яка зазнала у цьому році збитків на 50 мільярдів рублів, автор пісні про ядерну зброю «Сарматушки»
Для Сармата одна лишь утеха — потревожить натовцев сны.
і просто людина, якій розірвала дупу прямо на день народження, Дмитро Рогозін. Цей бастрюк приперся святкувати 59-річчя у наш Донецьк і отримав ракетою точнісінько у свою сраку. Тепер через осколок йому загрожує параліч. Упс. Овочі для фюрера. А тепер парадокс. Новий рік наближається в країну, у якої немає майбутнього. В шизоїдній раші проходить акція «Йолка желаній». Це показушна кремльовська хрінь, коли відомі орки начебто виконують новорічні бажання дітей. Дітей, яких ФСБшники змусили написати своє бажання на папірці. До акції долучився і Ельдар Джарахов.
Давай самую верхнюю.
Давай, посмотрим, что там.
Мечтает о гитаре.
Да, там Вероника, которая мечтает о гитаре. Ты можешь подарить.
14 лет.
Да, возможно, это будущая звезда, которая будет музыкантом.
Супер. Отлично. Вообще моя тема. Абсолютно моя тема. Мечтает о гитаре.
Да.
Круто.
Для тих, хто не в курсі, у Джарахова діабет, а інсулін на Росії через санкції дефіцит. Тож маємо припущення, що Ельдар замазався в цій через бажання ще трошки пожити.
Вообще моя тема.
Але замість необхідних ліків йому в сраку запхають пляшку побільше. І це вже не припущення. <laughs> Але головний виконувач бажань дітей на Росії, звичайно, Путін. Цього року він вирішив зробити подарунок дівчинці з України, чий дім він окупував і пограбував. А тепер йому іще наші запорізькі огірки з помідорами подавай.
Я знаю, вы выращиваете там огурцы, помидоры. Огурчиков пришлешь?
Ну ви ж розумієте, що Путін тупо говорив з вимкненим телефоном. З нього такий же артист, як і президент. Є добре українське прислів'я: хто до нас з огірком прийде, той на огірок і присяде. Росія для сумних. На пропагандистських ток-шоу з кожним днем дедалі сумніше і сумніше. Морди кисліше і кисліше. Тепер же ніхто не сміється з української армії, з української держави.
Им уже удавались, к сожалению, успешные атаки на объекты стратегической авиации России и в Саратовской области, и в Рязанской области. Совершенно не приходится удивляться, что такие планы они строят и, возможно, они будут реализованы. Поэтому смешного, честно говоря, я здесь не вижу ничего абсолютно.
Просто после этого будет акт возмездия.
Это не предмет для улыбок и смеха.
Подождите. Мы вообще не...
Да никто не смеется, Вить, зачем ты
Этот
Значит, ну вот и хорошо, что
нас перебираешь?
пункт вообще никто не ставил под сомнение, не обсуждал.
вот давайте не будем об этом смеяться.
Так не смеется никто.
Вить, тихо!
Переживають тепер, що ЗСУ можуть вдарити прямо у штаб-квартиру Comedy Club в Москві. І тоді взагалі сміху не буде на Росії. Упс, а що трапилось? Іскандером більше не смішно.
Да никто не смеется.
Так ви Щербакова туди заряджаєте, буде розрив. <laughs> В Енгельсі нельотна погода. На аеродромі Енгельс, де мокшани ставили свої винищувачі, вже друге за місяць сталася смачненька, рясненька запашна бавовна. З підпалом декількох бомбардувальників, командного пункту управління і орків. Робота нашого безпілотника. Після вибухів вцілілі літаки звалили на далекий схід Росії. І сталася нова порція вибухів, на цей раз в інтернеті. Шоковані росіяни звинувачували владу у брехні та розкритикували пояснення Міноборони, що все під контролем. Упс, а що трапилось? Плешива матка Молі. Путін хильнув скіпідару і заявив, що 99,9% росіян готові віддати все заради держави.
Что касается основной части, 99,9% наших граждан, наших людей, которые готовы все положить в интересах Родины.
Це як? Він вважає, що росіяни – це мурахи, а рашка – це мурашник. Тож 99,9% в одному пориві готові здохнути за фюрера. Реально країна комах. Я зрозумів, чому вони хочуть нас залишити без електрики. Бояться, бо ми можемо поставити на кордоні величезний прожектор і направити його у північний льодовитий океан. І вони всім скопом туди побіжать на світло.
На Дерибасівській гарна погода, на Заболоті завжди йдуть дощі. Мешканці найвеличнішої країни у світі та найбагатшої за ресурсами області у світі Красноярського краю вимушені ходити в туалет з парасолькою. <laughs> Бо зверху буквально лє дощ.
Ну, вот так вот и ходим в туалет. Вот, вот, пожалуйста, вот лежит все.
Ну вот капает, вон там щель, оттуда капает уже, сперва в угол капало, сейчас на голову капает. Поэтому с зонтом ходим, чтобы не промокнуть.
Ось чому росіяни полюбляють ходити в туалет на вулицю, там хоч інколи сонячно. Найкращий подарунок під ялинку АК-47. Тюменські школярі святкують Новий рік у кращих традиціях Гітлер-Югенду з переробленими автоматами Шмайсер. Взагалі це виглядає як кадри з якогось антиутопічного фільму типу «Голодні ігри». На новорічному святі дітей построїли в шеренги та розстріляли. <laughs> Типу, як батю українці розстріляли, так і ми тебе розстріляємо. Ні. І роздали зброю. І це в країні, яка є одним зі світових лідерів за розстрілами в школах. Чого б це, коли навіть Снігуренька нав'язує тобі культ сили та зброї. Країна видатних скульптур. Покажіть мені культуру народу, і я скажу, чим цей народ хворіє. В Якутії створили скульптуру кролика, символа Нового року. Він навіть вміє бити в барабан. Але є цікава деталь. Його зліпили з гімна. <laughs> Це не образ, його реально зробили з гною. Тобто символ Нового року в Росії – кусок гімна, який б'є в набат. Як? Чому? Чому не з глини? Чому не з гіпсу? Чому не з снігу? Врешті-решт. Що за хвора любов до екскрементів? Хоча це зрозуміло, якщо ти живеш в гімні, то вже намагаєшся <laughs> використовувати його по максимуму. Це норма. Кохала жаба гадюку. Бойовики ЧВК «Вагнер» звернулись до голови Генштабу РФ Герасимова і назвали його
Начальнику генерального штаба.
И черт. Нам нечем воевать, у нас нет снарядов.
<laughs> Через те, що у них критично не вистачає боєприпасів під Бахмутом. Упс, а що трапилось? Це за новим уставом треба так до головнокомандувача звертатися. Управління військами на найвищому рівні. Все йде за планом. Хотів би я побачити цей план, де написано так. Десь на 10-му <laughs> місяці війни наші окремі війська будуть звертатись до нас. Це буде нормально. Здається, назріває заміс між Вагнером та регулярною армією за набої. Готуємо попкорн та спостерігаємо, як руські самі з себе роблять хороших руських. Шановні, в цьому випуску немає рекламної інтеграції, але якщо ви хочете підтримати новинний дайджест, від якого метелики в животі, скористайтесь новітньою функцією Ютуба «Супер спасибі». Для цього натисніть ось тут і ось так воно виглядає загалом. Але чомусь ця функція досі працює тільки для тих, хто знаходиться за кордоном. Якщо ж ви в Україні і хочете підтримати нашу редакцію, посилання на банку під відео. Дякуємо. Дякуємо. Рашен гув парашен. Пам'ятаєте таку істоту, як Юлія Прохорова, яка мешкала в Німеччині, але дуже любила Путіна та війну.
Девчонки, слава России!
Вона ще кидалася на українських переселенців. Ну що, привітаємо нешановно, її мрія збулась. Санта-Клаус депортував Юлію додому в Московію. Вона, звісно, намагається робити вигляд, що дуже цьому радіє. І сама давно вже хотіла втекти із загніваючого ЄС. Як вони це вигадали, загніваючий ЄС? Але ж всі ми розуміємо, і Юля в першу чергу, що незабаром їй доведеться повернутись до старої професії. Ну, найстарішої професії в світі, і це не журналістика. <laughs> Ванга сказала, що Росія переможе. Якщо ви думаєте, що бачили все, ні, я вас розчарую. От зараз ви побачите все. На першому дебільному каналі до людини прийшла Ванга вночі з запальничкою та мінералкою. Та сказала, що Росія переможе у всіх війнах і стане першою країною в світі. А потім підпалила себе і залила єсінтуками.
Ванга пришла ночью, явилась мне, это 15 ноября, день смерти моей матери.
Она стояла передо мной в черном. В правой руке у нее был огонь. В левом вода. Руки она держала вот так. И она говорила: Дима, будут войны, будет кровь, будут слезы. Но победит Россия. И Россия будет на первом месте. И с ней будут считаться все страны мира.
Хлопці-пропагандонці, досить злизувати плісняву з плитки у ванній. Це вже занадто. Як правильно вмирати? Мокшанський протоїрей Андрій Ткачов рекомендує росіянам вмирати правильно, тобто на війні, а не за столом захлинувшись блювотінням.
Потому что воинская смерть лучше всех смертей. Это лучшая смерть из смертей. Люди умирают, как свиньи, захлебываются блевотиной, скажу я вам.
Я дивлюсь, у росіян перспектив в житті небагато. Померти або обригавшись, або підірвавшись. Що там врешті відбувається, що всі помирають таким страшним чином? Може, не обирати, як краще померти, а обирати, як краще жити? Ні? Не думали? Казковий Путін. На саміті СНД Путін вручив лідерам безхребетних країн пам'ятні персні. Багато хто одразу побачив паралель з Сауроном та його назгулами. Але все це не так. Зараз поясню. Насправді, тут паралель треба проводити з Гаррі Поттером або з Пеппі Довгий Чулок. Не знаю. Тут паралель треба проводити з Гаррі Поттером. Путін створив для себе горокракси. В кожному персні знаходиться частина його душі. І не тільки в перснях. Якщо Лукашенку збрити вуса, то буде видно не тільки його заячу губу, а ще й Путін помре. <laughs> Щоб прискорити цей процес, США треба всього-навсього передати Україні чарівну паличку, яка б'є на 1000 кілометрів. Незламне місто Мелітополь. Рашистські пропагандисти вирішили провести опитування в окупованому Мелітополі, щоб показати, як місцеві радіють приходу Раші. Та щось пішло не так. Відповіді містян буквально зламали пропагандистів.
Я думал, я услышу совсем другие слова.
Мелітопольці відверто кажуть, що раніше було добре, а зараз все розкрадає.
Хотел взять интервью у местного жителя. Мужчина в возрасте выгуливал собачку. На камеру он говорить отказался. И когда я его спросил, ну как живется сейчас и как жилось раньше, так уже вот просто поговорить.
Он сказал, раньше жили хорошо. Я говорю, а сейчас? Сейчас плохо. Пришли, говорит, русские и все воруют, воруют и воруют.
Упс, а що трапилось? Українці, на відміну від росіян, язика в дупу запхати не вміють. Мелітополь, тримайся, скоро знову будемо разом. Потойбічна армія Росії. У агресора все йде за планом, тому мобілізація триває. Живих мобіків вже не вистачає, тому пішли в хід мертві душі. У Єкатеринбурзі надіслали повістку дитині, яка померла 14 років тому. Зрозуміло, навіщо Шойгу радив Путіну приймати ванни з кров'ю оленів. Це чорна магія, щоб призивати до своїх лав мертвих. Некроманти хі. Цікаво, що дитина померла у віці 2 років, і хлопчику зараз виповнилося б 16. Тобто вони мобілізують не тільки мертвих, а ще й неповнолітніх. Київ за 3 дні? Ну-ну. Знімай труси, віддай на фронт. На східному фронті без змін. Друга армія світу продовжує показувати свою велич, тому збирає для себе через інтернет оголошення в під'їздах і школах, консерви, одяг та взуття. Підходить усе, навіть ношене і рване. Особливий акцент скрізь робиться на дефіциті шкарпеток і трусів, які теж приймаються у будь-якому вигляді та стані. Така от доля солдата імперської армії. Поїхав на навчання в корівник під Саратовом, надягнув чужі діряві труси, побачив Україну, помер, про тебе заспівала Доліна. Все. <laughs> Росія – это сила, слава, ношені сокси. <laughs> Треба більше руди. В Україні заарештовано майно російського олігарха Алішера Усманова майже на 2 мільярди гривень, повідомляє СБУ. На території наших портів викрили його підпільні склади з залізною рудою. Приховану сировину намагались нелегально переправити морськими суднами на територію РФ і передати її на потреби воєнно-промислового комплексу. Ну не сталося, як гадалося. Замість руди будуть використовувати у бронебійних підкаліберних снарядах пісюни, що вам знову напхала у рота Україна. Це єдиний товар, що ми будемо і надалі вам експортувати. <laughs> А що, в бой йдуть одні старики? Літнє подружжя в Подільську підпалило військкомат. Підпалом за допомогою каністри бензину та ганчірки займався, вдумайтесь, 70-річний чоловік, а його 76-річна дружина знімала те, що відбувається, на мобільний телефон. Виходить, що на Росії у стариків яйця побільше, ніж у молоді, у Джарахова, наприклад. Вам чоловіка і допомогу від держави в один пакетик складати. Представники спілки жінок Росії та громадської палати ДНР надали допомогу вдовам сепаратистів. Вони вручили їм чорний пакет.
Представители Союза женщин России и Общественной палаты ДНР продолжают оказывать помощь семьям военнослужащих. Так, в Макеевке женам погибших мобилизованных шахтеров передали наборы с продуктами питания и средствами личной гигиены.
Ну, там, как всегда, есть моющие, крупы, тушенка, все то, что необходимо для женщин. Ну, в общем-то, полный такой набор.
Дуже мило і тактовно з їх боку спочатку видати чоловіків у такій тарі, а потім гречку та молоко. Індіанці – це Росія. Під час ефіру пропагандистського шоу «Місце зустрічі» один зі спікерів заявив, що індіанці – це росіяни. І вони століттями зазнавали пригнічення англосаксів.
Я вам больше скажу. Веками англосаксы угнетали индейцев.
Останавливаться вы сегодня не будете вообще.
А индейцы — это наши русские. Они пришли из России туда. Спросите великого русского антрополога Дробышевского.
Это намек?
Индейцы — это мы русские. Индейцы, это русские. Они из России пришли.
Так тепер росіяни мають повне право формувати нову рятувальну операцію корінних народів США від американців. Якщо у вас зараз запульсували скроні, все нормально, це не тиск. Це наші сусіди остаточно. Крим готує купальники взимку. В окупованому Криму в селищі Міжводне помітили український прапор.
Межводное, Черноморский район. Время 8:02, 23, 22 января, декабря сегодня. Вот это ничего себе.
Місцеві дуже чекають на ЗСУ і вже вітають наших бійців тим, що мало бути там усі ці 9 років. Ріднесеньким стягом. Натяк зрозуміли, вже починаємо худнути до літа. Зустрінемось вдома у Феодосії.
Воронеж welcome home. У Воронежі комунальні служби почали додавати у платіжки ЖКГ інструкції про те, як поводитись під час обстрілів. При цьому вони, як завжди, стверджують, що ситуація в місті контрольована, а все це частина планової роботи з інформування населення. Але у нас для вас є погана новина. Схожі інструкції роздавали херсонцям перед тим, як місто повернулось під контроль України. Що ж, Воронеже, вітаємо з прийдешним поверненням у рідну гавань. Будеш СМТ у Харківській області. Снігурка, що з У Нижньовартовську на центральній міській площі з'явилися крінжані крижані скульптури. За даними місцевих ЗМІ, площу хотіли оформити у тематиці казок «Малахітова скринька», «Хазяйка Мідної гори» та «Срібне копитце» уральського письменника Павла Бажова. Однак, як і завжди на Росії, вийшло те, що вийшло. Особливо нам сподобалась Снігуронька. Здається, це Терешкова. Ну і наостанок. Весела математика, рахуємо втрати Росії. На десертик трошки цифр. Після введення санкцій Великої Сімки та ЄС експорт нафти з Росії обвалився за перший повний тиждень на 1,86 мільйона барелів на добу, або на 54%. За інформацією нашого Генштабу, втрати противника перевалили за 100 тисяч, а євро для росіян вже коштує понад 70 рублів. Упс, а що трапилось? Санкції ж не працюють, правда? <laughs> Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусєність догори та залишати коментарі. Автори трьох найцікавіших коментарів отримують ось таку унікальну футболку «Пожежа». Вона оверсайз і вона з нашого туру. Ми просто не встигли їх там розіграти. Тож три футболки маємо для глядачів. Упс, а що трапилось? Па-па! <laughs>